Доброго дня, з вами канал Схуднення для всіх або викинь із себе дурня. І я, Таранущенко Володимир Павлович. Шановні віряни, вітаю вас сьогодні вербна неділя. Будь ласка, якщо ви в цих традиціях, посміхніться. Кажуть, що одна шишечка з верби ісціляє внутрі. Но я вам хочу сказати ось що. Хочу сказати, що не потрібно, <laughs> знаєте, отак виривати, виривати оцей один сегмент нормування ваги і посвящати йому і день, і ніч. Розумієте? Тобто, будьте справжніми. Справжній – це не обманює саме головне себе. Розумієте, ми для навколишніх можемо якось завертати інформацію цю в таку блестящу обгортку, но себе не обманюйте. Тобто, шановні, спокійно, в тиші прийміть рішення, що для чого мені ця лишня вага. Розумієте? Зайве, воно заважає нам бути щасливими. Це як той мішок. Взяли і це, тому не потрібно оце із Всесвіту набиратись чужих проблем. Розумієте? Не треба бути хлопчиком помагаєм, дівчинкою на е, подхваті, офіціанткою такою. Запросили вас, а ви що ізволите? Налагоджуйте своє життя, воно кінечне. Розумієте? Кінечне. Приходять люди до мене, починають плакати: Володимир Павлович, я все життя мріяла бути отакою е, підтянутою, худенькою. І плаче. Чому? Тому що вона каже, я зараз життя розпочинаю з болі. Колені болять, то болять і все остальне. А я кажу їй одне: потрібно себе обслуговувати щодня. Розумієте? І коли ми кажемо, що нормування ваги – це повикидуй з себе дурнів, а оті дурні, вони сидять, скажімо так, і готовлять нам Нам, знаєте, якісь такі задумливі рішення. Зберись, не будь тряпкою, зараз я тобі надумаю відповідь, і результат, ух, розквітне. Ні, ребята, послухайте, заспокойтеся. І дійсно в тишині прийміть рішення. Прийміть рішення, що я буду розставатися з зайвим. Розумієте? І ось ви, коли подивитесь на таку позицію, то ви скажете, блін, ну легше стало. Чого я е, ото після роботи, після того, як накормила сім'ю, що побігла сусідки помагати ті е, тюльпани гребти. Так у людей роботи вище криші. І я зараз по причинам, е, скажімо так, мешкаю один, то, повірте, хатню роботу неможливо переробити. А якщо у вас частний дом, то там ще більше роботи. Тому, шановні, будь ласка, зупиняйте себе і давайте голові, тілу відпочинок. В залежності від того, як ви нагрузили себе. Розумієте? Тобто, напружився, дай відпочити. Напружився, дай відпочити. Тепер, чи потрібно шукати якесь одне рішення, яке допоможе вам збросити ж бока, жир, жир на рівні рета, у жінки там стегни, ягодиці? Послухайте, ми взаємопов'язана система не тільки з руками, ягодицями і бедрами. Ми ще пов'язані зі Всесвітом. І я вам більше хочу сказати. І ви частіше повертайте взір внутрь, яка там взаємосвязь. Розумієте? Все з усіма пов'язане. Розумієте? Пов'язане. Тому дьорнеш тут, откликнеться тут. Наша задача, скажімо так, розслабитися і довіритися тому, скажімо, нашому внутрішньому, яке контролює кожен, кожен нашу клітиночку. Розумієте? Тобто не треба якось обезжирювати печень.
Це внутрішній жир. Не надо підходити до дзеркала, дивитися на свій живіт і казати: ой, пивна бочка, пивна бочка. Послухайте, кусочками можуть відрізати від нас матерію тільки хірурги. Вони на це вчилися, в них є інструменти, все остальне. Ми повинні, як ті сніговики, під теплом, під розумними думками таяти. Поэтому, якщо хтось хоче заганяти свій живіт пресом або якимось там заматуванням, ну, якщо ви за це заплатили гроші, звісно, треба виконувати, бо ви дурень, як говориться, в квадраті. І гроші заплатила, і час ще вивкав. Тому я кажу, ша, ніхто нікуди не спішить. Ми просто-напросто починаємо з собою діалог. І кажемо, а непогано було б нормувати вагу. І коленям буде лучше, і, кажуть, обмін веществ, метаболізм там е, підвищиться, і сахарний діабет відступить, тому що ожиріння – це ет. Якщо ви кажете, що це косметичний якийсь, та, ну, ви праві. Розумієте, якщо ви бодрі, свіжі, але наука вже розпочинає вас залякувати. Ні, це не косметичний дефект, це вже у вас хана здоров'ю ваш. Да, все, ви вже таке наслухались, а він ще сидить в білому халаті, я практикуючий лікар. Это, ребята, послухайте, ну не надо нам це заганяння в глухий кіт. Е, глухий кіт, кажу, в глухий кут. Да, тобто, наша задача, якщо немає реальної фізичної болі, не надо изображать конец света. Є боль, реагуємо, звідки вона йде, як її локалізувати, яку швидку допомогу. А якщо ви живете, живете, наслухати, наслухались якогось словопльота, який там підписчиків шукає і все остальне, друзі, ну на для чого це вам таке життя на поводку у чужої, чужого мнения?
Він понавішував е, дипломів. І я таке, ви ой, точно, надо якусь цитату знайти мудреця. Ребята, мудрець, це ваш. Чому? Тому що ви тільки самі для себе можете, можете прийняти, е, значить, цю емоцію, що вам в благодать. Розумієте? Те, що підходить мені, вам може зовсім не підійти. І так, шановні, помните, я вам казав, що розпочинається Великий піст, і я беру для себе цільове значення ваги сімдесят сім. У мене рост метр дев'яносто. Ну, вже всі почали мене останавливати, Володимир Павлович, да. І що вони кажуть? Вони не кажуть: Володимир Павлович, а давай поговоримо е, з тобою, е, чи е, ну, здорове твоє рішення. Ми беремо цей диск, беремо індекс маси тіла, уже вираховуємо вік, кість мою начали. Это. Чому? Тому що в навколишньому світі є мільйони, мільярди описань, схуднення, дієт. Хто-то, блін, три кілограма скинув. Моя дієта Аткінса, білкова дієта, рисовий там, ну, розумієте. І кожен, кожен хоче прославитися. Я хочу допомогти, розумієте? У мене є на чому заробляти гроші, дякую Боже. Але оте, з чим ви стикаєте, і те, що так вам життя омрачає, я бачу, що ну не туди ведуть вас. Не туди. І так, друзі, значить, пройде сорок днів. Я вам вас просив, ви знаєте, гуртом і батька легше бить, тому, тому коли всі кажуть, яйця їсти не можна, м'ясо їсти не можна, молочні не можна, піст, піст, піст. Это, да. І ви в цьому, скажімо, клітці обмежувань можете і отримати результати. Але чи будуть вони вашими, логічними, коли вас всі б'ють по руках, по губах, те не бери, те, розумієте, вони вже по емоціях вас розкажуть. Це не ваше рішення. Коли ви прийняли, що хочу і я з'їм, умнічка, молодець. Оцим і живи, тобто своєю макітрою. Но голова ваша повинна вісім годин непреривного сну відпочити. Вона повинна не бути збуджена алкоголем. Розумієте? Тобто не зробіть із себе дурня. Очистіть себе. Очистіть себе.
Від отравлення алкоголю, від лишнього сну. Але є норма в коридорах. Ну, коридор, мінімум, максимум. І от золота середина – це сімдесят сім. <laughs> Щоб ви не думали, що якось ця цифра звалилася. Ні. Є мінімум, є максимум, є берег лівий, правий, сложили, поділили і по фарватеру середини йдемо. Значить, шановні, е, значить, у мене вийшло, я вже нирнув під вагу вісімдесят кілограм, там сімдесят дев'ять і вісім, да, прийшлося, скажімо так, е, зняти і тапочки. Да, но ідея наступна. Я не придаю т-, такого, знаєте, уваги. Але в моєму житті ранішній підйом, зарядка. Ну, зарядка, вона по кайфу, розумієте? Не хочу, блін, не буду робити. Но вона вже настільки війшла в привичку, і це метод, який я вам покажу, він шикарний, просто-напросто. Да. Але буде це після Пасхи, після Пасхи. Да. Тоді, коли нам ще буде тяжче, тяжче нормувати вагу. Чому? Всі кажуть, можна, розговляємося. І отут нам треба сказати стопе. Стопе. Я скільки живу, їжі було завжди. Розумієте? І алкоголь завжди був, і цигарки були завжди. Тому ви не викурите всі цигарки, ви... Так, шановні, про що я хотів сказати сьогодні конкретно, це коли ви, знаєте, нормуєте вагу, нормуєте вагу там ета, а потім прямо як отаке плато. Да, науковці там розказують вам, це рівень плато. Да, шановні, просто-напросто я кажу, ми дуже швидко змінювали вагу, і ми ще не привикли до себе в цій новій вазі вісімдесят кілограм. І от я нирнув за вісімдесят кілограм, і я такий бух! Сразу, ага, ти это. І тут не потрібно відступати. Тобто у нас режим, у нас конкретно ми знаємо, по яких часах їмо, в проміжутках під'їдаємо. Да. Но саме головне, що що б ми не робили, а вісімдесят держиться, як автопілот. Все, значить, ми когось розбудили там внутрі. Для цього потрібно показати, хто лідер в цьому тілі, хто бере відповідальність. І це. Наша задача, шановні, як я оце нирнув нижче вісімдесят кілограм. Я зрозумів, що хліб, він путає всі мої плани.
Отак. І я сказав, все, білому хлібу ні. Взяв житній муку там, почав блины печь, это, <laughs> блины тоже йдуть в эту, <laughs> проти мене не жаряться, там починає оладі з них е, жарити. Ну, коротше, е, якщо є господиня, яка може навчити мене <laughs> блины, от люблю блины, это, да. У мене з вищого гатунку муки виходить, а житнього ні. Да. І я ото вичоркую хліб, вичоркую білу муку, все, бам, все. Я оцього мустанка внутрішнього, я його не мучую голодом. Я кажу, буде по-іншому, буде по-іншому, бо ми з тобою уже так зрослися, що нам потрібно щось новеньке. Новеньке, я знаю це. Та й ви знаєте, що треба мучне убрати, это. Но там у вас внутрі є якийсь обіжений такий, это, обіжений, е, який, е, ну, заважає вам. Ось ти мене не любиш, хліба не даєш, печива не даєш. Така молотілка. Это. Да, тобто я підійшов до вісімдесяти, все було п'ятсот-сімсот грам за неділю, потім бах, таке плато. Я не почав е, нервуватися, я поговорив з собою і кажу, так, зараз ми вичеркнемо один пункт, це білий хліб. Да, і коли ми це убрали, убрали, взяли житнє борошно і все, воно бам, провалилося. Тобто я домовився з собою, що послухай, сімдесят сім кілограм і живемо далі. Все, норма, я легенький, я это. Ну, розумієте, ну, до турніка підійшов, а в п'ять разів вискочив. Больше не надо, потому что я знаю, что э, плюс мои года я сейчас, это, локти будут болеть, суставы, и я кайфа не получу. Мне не надо дергаться. И вообще, перестаньте дергаться по жизни. Перестаньте тут доганяти громадський транспорт. Да, до речі, хто планує посвідчення водія, телефонуйте, у нас отакий канал і є ще клуб вихідного дня автолюбитель. Так, шановні, значить, споко, споко, вітаю вірян з вербною неділею. У кожного своя швидкість щастя, задоволення, навчання. Не треба себе ні з ким порівнювати, а просто потрібно відчути оцей, знаєте, Кайф. Кайф. А кайф — це коли у нас немає ніяких острих емоцій. Ні позитивних, ні. Это, тому що кожну емоцію потрібно кормити. Кормити. Розумієте? Це хімія, хімія. Адреналін, норадреналін, ну, воно не треба. Воно як, ще ніхто не знає, як воно там в нашому організмі. Но радість, таку, знаєте, это, радість внутрішнього світла, лоскоту, розумієте? І саме головне, що ви не можете е, сидіти, вам хочеться робити, у вас є сила, енергія, розумієте? Оця сила, енергія, вона і показує, що у нас правильна дорога, вона випрямлена. Все, пока, телефонують это, з вербною неділею. Пока-пока.